Німецька школа, вона значно відрізняється від українських шкіл. От у мого сина почалися навчання. Вчора з ним розмовляв, і він мені розповів таку історію. У них був урок англійської мови, і їм показали три ролики. Один він мені скинув, я зараз вам його включу. Тут буквально 4 хвилинки цього ролика. Там все зрозуміло без слів. Завдання було таке: подивитися ролик і потім написати свій відгук про цей ролик, що ви там зрозуміли. Ну, тут дивіться, про хлопчиків, <laughs> так скажемо, ролик. Мій син навчається в 9 класі, тобто це не якийсь профільний предмет там, але це, ну, звичайний предмет англійського. Ну і от, як ви бачите на екрані, тут показують два хлопчики, один іде в школу, а другий за ним спостерігає. Ой, закоханим поглядом, в нього б'ється серце. Нахіра? Ну, нахіра це моєму сину дивитися? Я розумію, що ми, по суті, пробали свою країну, і нам тепер <laughs> приходиться, якби, не нам, а нашим дітям тепер приходиться терпіти чужі порядки, чужі устої. Ну, я все одно не розумію. Там він розповідав, було три ролика. Показували один оцей про цих типів, один про расову дискримінацію, там, що хлопчик там темненький прийшов у клас, як там його чмирили. От, і там про російську сім'ю, яка приїхала жити в Європу, в який там був язиковий бар'єр. Ну, ті ще ладно, ну, нахіра оце показувати в школі? Ну, я не розумію, чесно. Ну, я не знаю, ну дивіться, є розетка, є вилка. Ми вставляємо розетку в вилку, є ток, все працює, все нормально. Можна, звичайно, так, дві розетки отак от їх сувати, ну з цього ж нічого не вийде. Так, ну є деякі люди, які от, ну, отак от розетки вставляють. Ну, навіщо їх взагалі транслювати, цих людей? Ну, я не спорю, ну, є, ну, я вважаю це збій. Ну, я вважаю оця вся поведінка хлопчиків, ну, це генетичний збій. Ну, якби карати за це, там, ну, неможливо, ну, на законодавчому рівні я проти цього, щоб це каралося, але я проти, щоб це показувалось отак, от, знаєте, як от прям показово, нарочито. Я вам ось знімав ролик, де я в Duolingo вчив параграф про відносини. Ну, от ви розумієте, таке відчуття, що в нас ну, відсутні взагалі Гетеросексуальні відносини між чоловіком і жінкою, в результаті якого народжуються діти. Ну просто, ну, взагалі все прошите оцією всією фігньою. Хрін його знає. Я не знаю, ну, навіщо це робиться. Це дуже чітко так зараз прослідковується в усіх так званих западних цивілізаціях, всіх продуктах, гугли там, ютуби, все це так двигають. Нахіра? Посилання на цей ролик я залишу під відео і зверніть увагу на ютубі, скільки там переглядів. Там 50 мільйонів переглядів, 7 років, там всього 3 ролики на цьому каналі, 2,9 мільйона лайків. Тобто, ну, 7 років оцей мультик уже показують на Ютубі, блін, з величезним охватом, величезним, 50 мільйонів раз продивилися цей ролик. І ті 3 ролика теж дуже багато дивилося. Що це? Ну, чесно, от в Україні до цього відношення, ну, все одно, ну, таке, як воно й має бути. Тобто, суспільство це засуджує, суспільство це не приймає, держава це не забороняє. Ну, от в Україні нормальна стосовно цього позиція. Ну, абсолютно нормально. Чому з ума зійшов весь світ стосовно цієї проблеми, я взагалі не розумію, от чесно. Поясніть мені, хто знає, хто, можливо, жив в Європі. Тобто я бачу це очима свого сина, але, ну, от, можливо, у когось є там якісь логічні поняття. Навіщо культивувати у дітей оці всі поняття, що прямо, ну, прямо воно навіть більше, розумієте, якщо от, ну, ти це дивишся, в тебе більш сприймаються вже там традиційні відносини між чоловіком і жінкою вже сприймаються як ненормальні. Тому що з усіх додатків, з усіх, блін, гаджетів твердять, що там Бен полюбив Джона, Джон полюбив Бена, у них сім'я, у них там в Америці розповідають про тампони для хлопчиків, які вважають себе дівчатами, щоб вони лежали в туалеті. Я просто, ну, я не знаю. Я не знаю, може, ну, мені здається, це щось поворот не туди. Пишіть свої думки.